Друзі, всім доброго ранку. Вітаю вас з новим 23-м роком. Сьогодні у нас 2 січня вже і перша відгрузка в цьому році. Значить, ми відгружаємо сьогодні Shifeng 244 CL на широкій резині, трьохциліндровий, з ютовським мотором. Замовлення онлайн по телефону. Особливості даного трактора, що він хоч і 24 кінських сили, але він построєний на базі 35-ки шасі, величезний здоровий міст, величезні передні колеса 7,5 на 16, кліренс один з найбільших 38 см. Комплектується передніми противагами сумарно 60 кг, задні противаги, задні колеса у нас 11,2 на 24, трьохточна навіска з валом відбору потужності. Навіска розрахована на 430 кг. Коробка як у Донфенга. 4 плюс 1, 4 пониження, 4 повишення. Дуже класний трактор. На Закарпатті він дуже популярний і в цілому в Україні. Бренд Shifeng всім відомий. Два насоси НШ стоять, роздільна гідравліка. Один насос працює на гідропідсилювач керма, ось цей, інший на навісне обладнання. Здоровезна рама, зверніть увагу. Масивна коробка, здоровенний задній міст. Дуже класний трактор. На мою думку, у нього тільки один мінус – це сідушка. На жаль, вона тільки там на пружинках, могла би бути м'якче. Постараємося якось, щоб завод звернув на це увагу і додав м'яку сідушку. Але в цілому трактор хороший. Вартість даного трактора на сьогоднішній день, акційна ціна на нього 6900 доларів. Антифриз іде в подарунок, доставка теж іде безкоштовна. Розрахунок вдома на місці. Кого цікавить дана модель, ви можете звернутися до нас за номерами телефонів і замовити. Або приїхати і обрати, можливо, якусь іншу модель, порівняти трактора, можна провести тест-драйв. Всі трактора заводяться, любий можна протестувати. Тож всім дякуємо за увагу, дякуємо, що нас дивитеся. Задавайте свої коментарі, питайтеся, кого що цікавить, з радістю вам відповімо. А ми їдемо до нашого клієнта, до нашого першого клієнта в цьому році. Тож, дякую за увагу, до зустрічі, до нових відео.